Друзі, привіт! Починаємо новий влог, неділя. Ми їдемо в церкву. Це Олін сценічний сьогодні персонаж.
У мене тут ще ця штука є.
Да, вона сьогодні буде грати бабушку, пенсіонерку.
Вона бабушка. Да, бабушка.
То хлопці там.
А я буду играть християнина.
Їдемо. Да.
А я ніколи не буду играть.
Ти будеш пісню співати.
Я тільки пісню співати.
Поїхали?
Да, все, включаю.
She goes. She just wants to be beautiful. She goes unnoticed. She knows no limits. She craves attention. She praises an image. She prays to be sculpted by the sculptor.
Щоб тебе було видно.
Oh, she don't and cut her woes away.
І ми там в церкві всякі їду.
As cover girls don't cry after the face is made.
Ось такі конфетки нам вчора папа купив на, на сьогодні.
But there's a hope that's waiting for you in the dark.
Короче, ми тут з Субіком заснімаємо тік-ток, а мама не любить це.
Мовчати, бо так дивна його благодать, не можна ніяк мовчати, бо так я кожної миті буду хвалити, прослав душа Господа. Слав душа Господа. Свої несе молитву в тайні, почує він, і скоро явний віддай взамін. Отче наш, що живеш на небі, нехай святиться Твоє імення.
Хотел бы вас спросить, кто рад, кто из родителей рад о том, что у вас есть дети? Кто из вас? Кто из вас? Согласитесь, это, это, э, ну, это достойно благодарности, да, Богу? Вы благодарны Богу за то, что у вас есть дети? Да? Хорошо. А может быть, кто-то рад, э, что эти дети, они не ваши? Есть такие люди? Кто благодарен, что эти дети не мои? Или что у меня вообще нет детей? Слава Богу, у меня нет детей. Ты что, это такая напасть. Я на самом деле очень рад.
И очень благодарен Богу, поэтому я желаю им добра, как и все родители, согласны? Все родители благодарны Богу, желают добра своим детям, и это нормально. И сегодня день благодарности, и вы знаете, чувствуется вот эта благодарность, она в атмосфере летает. Вы согласны с этим? Вот как-то хорошо. Было бы очень хорошо, если бы каждое воскресенье такая атмосфера была. Потому что сегодня, на самом деле, люди пришли, ну, более подготовленными сердцами, чем обычно. И это уже чувствуется на вот этом уровне, невидимом уровне, на, в атмосфере, о том, что люди благодарны. И это чудесно, о том, что мы благодарим Бога, это нормально. Сам Создатель нам сказал о том, что нам нужно благодарить. Это полезно для нашей души и нашего сердца. Вы знаете, сегодня мир тоже говорит о том, что э, нужно благодарить. Вы слышали, что такое? Но только нужно благодарить Вселенную, нужно благодарить просто, там, пустоту какую-то. Просто нужно благодарить, непонятно кого, непонятно за что. Но Бог нас учит о том, что есть объект благодарения, и это нормально. Сегодня мир говорит о том, что, э, или учит о том, что Бог умер. Но сам Бог говорит о том, что Он воскрес. И вот э, самое важное, чего я хочу донести, почему я вообще это говорю, к чему это все. Дьявол хочет, чтобы наши дети верили о том, что Бог умер. И все, дальше ничего. Мы, мы же хотим, и Бог хочет о том, что они думали, они знали о том, что Бог воскрес ради их спасения. И поэтому я бы хотел, чтобы мы согласились с этой мыслью и молиться за то, чтобы Бог их провел. Я честно скажу, я не хочу о том, чтобы мои дети повторили моих ошибок, натворили столько делов, и я их выгребаю до сих пор в семейной жизни, по здоровью выгребаю, и, и еще, наверное, буду как бы бороться с этим всем. Я не хочу о том, чтобы мои дети повторяли моих ошибок. И я повторяю это своему сыну, который уже как бы на пути, чтобы там вступить, и, знаете, путь ошибок начинается с тринадцати-четырнадцати. Мы молимся за то, чтобы Бог их вел по этому пути. Его путь, он не принесет вот этих э, последствий, которые мы будем нести потом. Поэтому молимся с вот этим, с вот этой мыслью о каждом ребенке. Если здесь стоит ваш ребенок, молитесь о своем, ну и о моем, конечно же. <laughs> Хорошо? <laughs> Ну ладно, не только о моем, и о всех остальных, как за своего. Вы согласны на это? Согласны? Согласны? Потому что я молюсь только молитвой согласия, я не хочу тут сам молиться. Хорошо?
І розізлився, але що не зміг досягнути успіху, а команда має шанс отримати довгоочікувану нагороду. Проте я був вдячний Богу, що взя... що взагалі мав чудовий час тренувань і спілкувань з друзями. Я пішов на змагання, підтримав друзів, команда перемогла, і ми разом щас... були щасливими.
Дякую. Викликайте наступний свідок.
Я хотіла собі купити новий телефон, але батьки не змогли його купити. Мені стало сумно. Але я така вдячна Богу за те, що мої батьки про мене піклуються, забезпечують мої потреби. На серце прийшов мир, люблю своїх батьків.
Дякую. Викликається наступний свідок.
Мені іноді так нудно на уроках в школі, але я знаю, що є країни у світі, там, де діти не мають можливості ходити до школи. Та навіть в Україні є діти, які не мають можливості вчитися. Тому я дякую за свою школу та своїх вчителів.
Дякую. Викликається наступний свідок.
Я вже в такому віці, що здоров'я підкачує, ноги крутять на погоду, тиск скаче, пенсія мала. Але я вдячна Богу за те, що ходжу своїми ногами, можу споглядати за життям дітей і онуків, на серці тепло і радісно.
Дякую. Викликається наступний свідок.
Вітаю, пані суддя. Я переселенка, і в один момент я зі своїми дітьми втратила житло, їжу, дах над головою. Але Бог нас привів сюди, і Він не допустив, щоб ми залишилися на вулиці. Тому я вдячна Богу, що Він дав людей, які прийняли нас і відкрили свої серця перед нами.
Дякую. Викликається наступний свідок.
Я ходжу до церкви вже багато років. Я так вдячний Богу за вас, брати і сестри, за вас, пастор, за вашу дружину, ну, за підтримку, за добрі слова, за молитву. Я так радий, що я не один у цьому світі.
Ми вислухали всіх свідків. Прокурор, вам є що заперечити?
Ні, пані суддя.
Чи є вам що додати, пане адвокат?
Ні, пані суддя.
Отже, вислухавши всіх свідків, я готова підвести підсумок. Прошу всіх встати. Ми розглядали питання, чи важливо бути вдячним у двадцять першому столітті. Відповідь однозначно так. Вдячне серце – це серце, яке вміє помічати добро навіть у маленьких речах і не приймає як належне. Воно відкрите до людей і до Бога, вчить цінувати те, що маєш, і ділитись радістю з іншими. Коли серце вдячне, воно стає світлішим, спокійнішим і здатний бачити благословення навіть у складних ситуаціях. Отже, за все дякуємо, бо така для нас Божа воля у Христі Ісусі.
Амінь. Дякую.
Тренуйтеся. І будемо повторювати за дітьми рухи, які вони нам будуть показувати. Добре?
Лагерь.
Плеснімо в долоні, раз, два, три, підстрибни до неба, раз, два, три, повернись направо, повернись наліво, разом заспіваємо Богу гучно ми. Я танцюю для Ісуса, я співаю для Христа, в серці Радість і надія, Бог зі мною, знаю я. Я танцюю для Ісуса, я співаю для Христа, в серці радість і надія, Бог зі мною, знаю я. Ніжки застукочуть, тук-тук-тук, ручки замахають, шух-шух-шух, носик засміється, серденько радіє, Бог мене любить, він моя надія. Я танцюю для Ісуса, я співаю для Христа, в серці радість і надія, Бог зі мною, знаю я. Я танцюю для Ісуса, я співаю для Христа, в серці радість і надія, Бог зі мною, знаю я. Я танцюю для Ісуса, я співаю для Христа, в серці радість і надія, Бог зі мною, знаю я. Я танцюю для Ісуса, я співаю для Христа, в серці радість і надія, Бог зі мною, знаю я.
Все, що найкраще є в цьому житті, Боже, я маю в тобі. Бачу я руку твою кожен день, ти підкріпляєш, ведеш, хоч і не раз падаю на шляху, сльози блищать у очах, лише в тобі я спокій віднайду, і заспіває душа. Дякую, Боже, тобі, дякую, Боже, тобі, за все, що я маю в моєму житті, я дякую лише тобі, ти постраждав на хресті, кров'ю змив всі гріхи, тільки твоє ім'я гідне хвали. Дякую, Боже, тобі. Милість твоя огортає мене, всюди, куди б я не йшов. Ти під надійним і рідним крилом, Я не боюся незгод, хоч і не раз бурі сильні ревуть, хочуть розбити човен, та я сміливо до цілі пливу, ти маєш владу на все. Дякую, Боже, тобі, дякую, Боже, тобі, за все, що я маю в моєму житті, я дякую лише тобі, ти постраждав на хресті, кров'ю змив всі гріхи, тільки твоє ім'я гідне хвали, дякую, Боже, тобі. Дякую, Боже, тобі, дякую, Боже, тобі, за все, що я маю в моєму житті, я дякую лише тобі, ти постраждав на хресті, кров'ю змив всі гріхи, тільки твоє ім'я гідне хвали, дякую, Боже, тобі. Тільки твоє ім'я гідне хвали, дякую, Боже, тобі, тільки твоє ім'я гідне хвали. Дякую, Боже, тобі.
У нас буде водне хрещення сьогодні.
Своїм світлом засяє
Діти крутяться кругом, кругом басейна.
милістю все, нехай покриє. Амінь. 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 І з тобою, і з тобою, хай присутність його буде все навколо наповняти.
Василь, чи віруєш ти, що Ісус є Господь і Бог і твій особистий Спаситель?
Так, вірую.
Чи обіцяєш ти йому мати чисте сумління впродовж всього життя?
Обіцяю.
На основі підставі твоєї віри і обіцянки хрещу тебе в ім'я Отця і Сина і Духа Святого.
Амінь. Амінь.
Що ти хочеш? У нас обід був, там он такі столи святкові.
А як же нам закончив?
Наївся?
Да.
Коротше, друзі, отак пройшов у нас День подяки в церкві. Для мене це був дуже важкий день, чесно кажучи, дуже-дуже-дуже важкий. В голові я дуже втомилася, тому що це перше свято, яке я взагалі організовувала. Дитяче свято. Це перший раз, що була моя відповідальність. Ось, сценку, початок, забула включити камеру. От, поки винесла того столика, поки то, поки сьо, і не відзняла початок сценки. Але якщо ви подивилися і не зрозуміли, в чому була суть сценки, то відбувався суд, і прокурор говорив про те, що вдячність зараз нікому не потрібна, а викликалися свідки, які доводили про те, що дійсно важливо бути вдячним зараз в наш час, навіть в, ну, в двадцять першому столітті. Так? І ось в тому була суть сценки. Тому якщо ви не до кінця зрозуміли, то вже з моїм поясненням можете вернутися і передивитися ще раз. Звичайно, діти не захотіли з мікрофонами, тому погано чути, але основна суть, мені здається, чути, коли прислухатися. Тому ось так. Сьогодні неділя, завтра новий робочий тиждень, вже у нас ніби як всі виздоровіли, бо ж були майже два тижні були вдома з ротавірусом, але вже завтра всі, мені здається, йдуть в школу. Ось, тому ось так, такий день сьогодні у нас получився. Дякую всім, хто дивився, дякую всім, хто не забуде написати коментар. Ми сім'я Сачкових, я Оксана Сачкова. Це мій канал на Ютубі. Він уже такий старенький трошки, ось, але, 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 але в мене таке відчуття, ніби як він друге життя отримав. Тому не забувайте підписуватися, кому цікаво, залишаємо коментар і буду чекати вас в нових відео. Всім пока!
Пока.